Сер Джексон не скінчив кіно про персні. Джон Толкін епосу не дописав. Там після титрів проминули весни, а після крапки розмаїття трав. З насіння виростали та буяли і висихали, щоби прорости щороку знову. Літ пройшло чимало з тих пір, як Фродо перестав нести єдиний перстень і призвів до скону всі темні сили їхнього царя, владики лихоліття Саурона та кованого свого тягаря. А залишки тупих зловісних орків, звільнившись од отрути чорних снів, залишили огидні вогкі норки, сховали рештки бойових мечів і попросили в переможців їжі, сказали, що прокинулись от чар і, спробувавши раз повітря свіже, вони не хочуть бачити почвар. У дзеркалі води й їх простили, дали харчі, зігріли от зими, відмили, відволали та оділи. Можливо, орки будуть ще людьми. Здавалось, що мир настане вічний, де ельфи, гноми, гобіти малі, розлогі енти, майери магічні здобудуть спокій посеред землі. А орки оперилися, від'їлись, добро забули і згадали зло, де у очах підлещування ділось. Смиренність зникла, як і не було. Створили знов Азога гіганта, зібрали лютих варгів, ікла, сталь, знайшли дракона, духа некроманта і витягнули гоблінів з проваль, і морок застилатиме і біль бо знамена орчі зринуть, мов хрести, і Гендальф прийде до нащадка Більбо і скаже: друже, знову час іти.